Так, це дійсно для мене перший сезон за кордоном, і тому е, я дуже рада, що у мене є такий досвід, що я попала реально в круту лігу, в це екстраліга в Іспанії. І на моїй позиції два дуже досвідчених перших номери, і мені є чому багато у них вчитись, тому я дійсно рада. Але, на жаль, я не отримую так багато ігрового часу, як би хотілося насправді. Але це досвід, в першу чергу, це тільки перший рік за кордоном, тому я знаю, що все ще попереду. Ой, так, це було насправді дуже тяжко. В е, перші місяці мова, більш-менш я знаю англійську, але все-таки це було не так, як в Україні. І нові дівчата, але нам е, пощастило, що у нас багато легіонерів, тому все було англійською, тому це було легше, ніж це було б іспанською. А так, це нова країна, це реально перший отакий досвід за кордоном, коли я на тривалий час виїхала сама, тому це було тяжко, але зараз я вже звикла, тому мені зараз вже комфортно там. Так, в перший раз було дуже страшно, а зараз я просто е, відчуваю відповідальність. І це для мене дуже важливі матчі, так як я, е, по-перше, це матчі за збірну, по-друге, я не граю в себе в команді, тому я перепрошую. <laughs> Е, коли, е, перші рази, коли я грала за збірну, тоді було дуже страшно, так як мені було сімнадцять чи вісімнадцять років. Зараз я вже е, відчуваю більш впевнено, але це велика відповідальність для мене, тому так ще мандраж є перед іграми, і я тут саме наймолодша, тому да, це так важкувато, але я дуже рада, що я тут і що мені тренер довіряє час тут. Я вважаю, в першу чергу нам треба покращити наш захист. І ми над цим зараз працюємо, ми аналізуємо минулу гру, минулу гру проти Литви саме. І я думаю, що у нас все вийде, і ми візьмемо реванш і виграємо Литву, я в це вірю. І у нас настрій дуже бойовий, тому це на сто відсотків можливо.